Із шести травмованих у аварії з мікроавтобусом людей, які звернулися за допомогою, нині троє залишаються у Роменській лікарні у стані середньої тяжкості. Про це розповіла заступниця головного лікаря з медичної частини Лариса Жидкова. Аварія сталася поблизу села Бобрик Роменського району опівдні вісімнадцятого липня. Мікроавтобус з'їхав у кювет та перекинувся. За інформацією речника управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілки, в салоні авто перебували двадцять чотири людини.
Більшість людей змогли самостійно вийти, проте деформованими конструкціями зажали двох жінок. Саме рятувальники, використовуючи спецобладнання, змогли швидко деблокувати людей і на ношах перенести їх до карети швидкої для подальшої госпіталізації.
За попередньою інформацією, сказав виконуючий обов'язки начальника Роменського районного відділу поліції Михайло Ільницький, сорокашестирічному водію стало зле, після чого автобус і з'їхав у кювет.
Незважаючи на реанімаційні заходи, керманич автобусу помер. Наразі причина смерті встановлюється. У поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.